Є новина, друзі, війна спецслужб України. Да до чого тут Коломойський і офіс президента? Дослухайте до кінця, буде цікавенна історія. Вчора з'явилася інформація, що С Б У оприлюднило нові докази по справі НАБУ. Детектив Магомед Расулов, якраз той детектив, який нібито створив оці плівки Міндіча, тобто він його прослуховував, він його розробляв. Ну і якби НАБУ каже, що це йому помста, в лапках, натякає на це. І от вчора оприлюднили нові докази С Б У про те, що дійсно, ну, там, він е, говорив, спілкувався про продаж насінь коноплі, а це бізнес його батька, великий бізнес, до Дагестану, тобто до держави-агресора. Ну і він нібито вів е, з ними бізнес, там є е, переписки відповідні, воно в мене є в телеграм-каналі, можете пошукати собі і знайти, подивитися. Ну і буквально вечором з'являється інформація від «Дзеркала тижня», тобто відповідь НАБУ, тобто С Б У наїхало на НАБУ і є відповідь одразу е, НАБУ, що «Дзеркало тижня» отримало в свої руки журналістські рішення суду антикорупційного про проведення обшуків працівників С Б У. Зараз я їх зачитаю. Прізвище Дудар і Сухорада, це заступник одного управління контррозвідувальної діяльності в енергетиці і начальник відділу того ж управління. І суть цієї там ухвали суду антикорупційного в тому, що вони могли отримати сто тисяч доларів хабаря за те, що вони надавали інформацію по оперативному стану енергетики України під час війни. А друге питання – це що вони зливали інформацію по кримінальним провадженням, до яких вони мали доступ. І це кримінальні провадження по Коломойському. Робили вони, ну, ймовірно, тому що там факту підозр поки що там ми не бачимо, що їх вже звинуватили в цьому. Так? Робили вони це через Рішало, такий Якимець його прізвище. І цей Рішало, він колись був таким неформальним помічником колишнього керівника САП Холодницького, ну, про якого багато скандалів. І от вони, якби цей Якимець, довірена особа Коломойського, з ними зв'язувався, і вони йому зливали деталі справи Коломойського по Укрнафті. Але що найцікавіше, розумієте, що е, дозволили цьому Якимцю працювати з Коломойським, як пише «Дзеркало тижня», в офісі президента. Тобто йому дозволили співпрацювати з Коломойським, бути якби посередником між керівництвом С Б У. До речі, як пишуть тут, цей Якимець приводив Боголюбова, партнера Коломойського, саме до керівництва С Б У, а потім оця вся епопея розігралася, що Боголюбов виїхав і йому нібито допомагала Детективи НАБУ. І як на мене, знаєте, це показова історія взагалі війни спецслужб. Спочатку удар від ес бе у, потім одразу ж, ну зрозуміло, звідки ця ухвала взялася в дзеркало тижня, одразу ж відповідь від НАБУ і одразу удар по офісу президента Зеленського, тому що вони нібито дозволили цьому Якимцю бути е, таким зв'язуючим е, звіном, як то кажуть, та, між Коломойським і керівництвом ес бе у. Ну і удар по керівництву ес бе у, тому що є якісь рішала, які ну, їх зв'язують з Коломойським. Це теж питання до людей. Але знаєте, що найцікавіше? Всі ЗМІ про це мовчать. Ну, тільки от «Українська правда» олігарха Фіали, вона про це говорить, тому що вони якби проти влади, ну і дзеркало тижня. А так, тишина, ніхто про це не говорить і, ну, взагалі навіть не зазначає. Хоча, як на мене, це дуже-дуже важливо. Тому що ми бачимо і війну спецслужб, і бачимо, звідки надходять всі рішення. І посадити, і рішало призначити, ну і, ймовірно, потім відпустити. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в профілі, я туди закину цю статтю, можете її прочитати. Ну і підписуйтесь.